Привіт! Сьогодні ми поговоримо про німецькі дачі, для чого вони потрібні, що на них можна і не можна робити, а також обговоримо, чи можна тримати на дачі курей, гусей, кроликів, собак та встановлювати басейн і дитячі гойдалки. Давай ми почнемо. Мета німецьких дач. В Німеччині дачі відомі як Kleingarten або Schrebergarten, являє собою невеликі ділянки землі, які орендуються у муніципалітеті або садівничих асоціаціях. Основна мета цих дач – надання людям можливості займатися садівництвом, відпочивати на свіжому повітрі та проводити час із сім'єю в оточенні природи. Що можна робити на дачі? На дачі в Німеччині можна займатися багатьма корисними справами. Наприклад, вирощувати овочі, фрукти та квіти. Це основна діяльність на дачах. Щонайменше третина ділянки має бути зайнята овочами та фруктами. Влаштовувати пікніки та барбекю. Сімейні пікніки та барбекю на свіжому повітрі – прекрасний спосіб провести час. Відпочивати і релаксувати. Дача – чудове місце для відпочинку і релаксації далеко від міської метушні. Займатися хобі. Можна займатися садівництвом, рукоділлям та іншими захопливими заняттями на свіжому повітрі. Що ж не можна робити на дачі? На дачі в Німеччині існують суворі правила, яких необхідно дотримуватися. Наприклад, будувати капітальні споруди. Допускається будівництво тільки невеликого садового будиночка площею до двадцяти чотирьох квадратних метрів. Проживати постійно. Дачі призначені для тимчасового відпочинку та садівництва. Постійне проживання заборонено. Використовувати хімічні добрива і пестициди. Використання хімічних засобів заборонено. Застосовувати тільки органічні та натуральні добрива. Створювати шум. Недозволений час. Галасливі роботи, як ото підстригання газонів або використання електропили, дозволені тільки в певні години. Розводити багаття і спалювати сміття. Розведення багаття і спалювання сміття на ділянці заборонено. Вирощувати заборонені рослини. Заборонено вирощувати рослини, заборонені законом. Тримати домашніх тварин без контролю. Домашні тварини повинні перебувати під контролем і не заважати сусідам. Влаштовувати масові заходи. Дачі призначені для сімейного відпочинку. Масові заходи не вітаються. Чи можна тримати курей, гусей, кроликів і собак? Кури. В деяких садівництвах асоціаціях дозволено тримати курей, але правила можуть відрізнятися. Зазвичай допускається невелика кількість птахів, щоб не створювати зайвого шуму і не порушувати санітарні норми. Гуси. Тримати гусей на дачі зазвичай заборонено. Вони вимагають більше простору і води, створюють більше шуму і відходів, що може не підходити для садівничих колоній.
Кролики. Кроликів на дачі тримати дозволено, важливо створити для них відповідні умови і забезпечити належний догляд. Собаки. Утримувати собак на дачі дозволено за дотриманням певних умов. Собака має бути під контролем, не створювати надмірного шуму і не заважати сусідам. Також важливо дотримувати чистоту на ділянці. Чи можна поставити басейн і дитячі гойдалки? Басейн. Встановлення надувного басейну на дачі допускається, але важливо дотримуватися правил безпеки. Басейн не повинен порушувати спокій сусідів і його потрібно встановлювати так, щоб не пошкодити рослини та інфраструктуру ділянки. Дитяча гойдалка. Встановлення дитячих гойдалок зазвичай дозволено. Вони мають бути безпечними і не заважати сусідам. Також важливо враховувати розмір ділянки і не захаращувати її надто великою кількістю обладнання. Ну що ж, німецькі дачі – це чудове місце для відпочинку, садівництва та проведення часу з сім'єю. Можна вирощувати овочі, фрукти та квіти, влаштовувати пікніки та насолоджуватися природою. Важливо дотримуватися правил і норм, щоб зберегти гармонію з сусідами і природою. Кури і кролики можуть бути дозволені, а ось гусей тримати не можна. Собаки допускаються при дотриманні певних умов. Встановлення басейнів і дитячих гойдалок також можливо, якщо це не заважає сусідам і є безпечним. Сподобалось відео? Підписуйся на наш канал в YouTube або TikTok. Ставте свої запитання в коментарях, ми обов'язково на них відповімо. До наступної зустрічі!